У Рівному відбулися обласні змагання серед ланок газодимозахисників служби порятунку Рівненщини. Традиційно у змаганнях взяли участь три десятки пожежних команд усіх райцентрів області, а також спеціальних підрозділів промислових підприємств. Родзинкою змагань став пошук у задимленому підвалі манекена, умовного потерпілого під час пожежі та його евакуація.
В обов'язковому порядку кожного року ми пропрацюємо це, цю вправу, так як в основному ланки Г Д З застосовуються гасіння пожеж саме в задимлених приміщень. І нам неодноразово доводилося рятувати потерпілих як з підвальних приміщень, так і з житлових будинків.
Команди виступили достойно, адже всі етапи змагань є повсякденною роботою працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. В умовах, максимально наближених до реальних, рятувальники продемонстрували свою професійну майстерність, знання та навички.
Так само ці практичні навички дають нам змогу подивитися, що в нас не так, може, потрібно щось в власному навичках поправити. Але, звичайно, на змаганнях, як кажуть, легко чи важко, а легше набагато в бою. Але багато є таких ситуацій на ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій, де багато складніші бувають умови, тому що ти розумієш, що там є справжні люди, не манекени, там хтось просить допомоги, комусь треба швидко надати медичну допомогу, поки на місце не прибули лікарі.
У підсумку перше місце та звання кращої ланки газодимозахисної служби Рівненщини дві тисячі п'ятнадцятого року вибороли надзвичайники другої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне. Другими стали рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини обласного центру. Бронзовим призером стала команда пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спецпризначення. А для найменших глядачів, яких запросили на змагання з виховною метою, працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій продемонстрували пожежно-рятувальну техніку та спорядження, а також провели показові виступи з самопорятунку та гасіння пожежі. Валерій Гарматюк, Тетяна Іващук у ритмі подій.